Всім привіт! Я дивився Котенка Т В та загадки на каналі Ямі Кавалі, і я вирішив створити свій плейлист та зробити свої ігри про поїзди. Ну, поїхали. Де знаходиться Ч С чотири? Даю десять секунд, щоб подумати. Ось Ч С чотири, тому що у нього знак Укрзалізниця. А де В сто вісімдесят? Ось він, тому що це німецький локомотив тисяча дев'ятсот шістдесятих років. То найшвидший. У них швидкість однакова. У Р Б шістсот п'ятдесят сто двадцять кілометрів за годину, а у Е два Д М сто двадцять кілометрів за годину. На це все. Ось така гра вийшла першого рівня. Хто вгадав, той молодець. До зустрічі!